Через ядерний шантаж російського диктатора ми підготували для вас невеличкий сюжет, рекомендацію, як вберегтися під час ядерного удару. Увага на екран. У ніч з 23 на 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на території нашої держави. Враховуючи те, як ведуть себе ворожі війська, президент Російської Федерації може натиснути червону кнопку, і багато українців задаються питанням, що робити у разі ядерного вибуху. Ось декілька рекомендацій. В епіцентрі вибуху температура 5-7 тисяч градусів, швидкість ударної хвилі ядерної бомби 350 метрів за секунду, повне руйнування у радіусі 35 кілометрів, сильні пошкодження 50 кілометрів. Навіть на відстані 80 кілометрів люди отримують потужні опіки. В цей момент поширюється проникаюча радіація, яка знищує в межах декількох кілометрах все живе. Якщо ж запустять декілька сотень ядерних ракет, на землі настане ядерна зима, розпочнуться небачені пожежі, що піднімуть пил, температура впаде аж до 50 градусів.
Як людина людину зустріне, то буде велика радість.
Не перебувайте довго на вулиці та не відчиняйте вікон і дверей, аби провітрити приміщення. Не гайте часу на збір термінової валізи, лише захопіть з собою ліки, продукти першої необхідності, бажано довготривалого зберігання, документи та теплі речі і воду. Не дивіться у бік спалаху навіть в сонцезахисних окулярах, можете осліпнути. Після ядерного вибуху не торкайтеся нічого, навіть землі. Під час ядерного вибуху радіація поширюється миттєво, і ті, хто опиниться в епіцентрі подій вибуху, не встигнуть відчути біль від опіків перед смертю. Проте, якщо ви на відстані 10 кілометрів від епіцентру, то маєте 5-10 хвилин, щоб втекти в укриття.
Скоріш за все, перед прильотом ядерної бомби буде оповіщення системи «Повітряна тривога». У разі ядерного удару звук оповіщення спочатку буде нагадувати вже звичний для нас, такий, який ми чуємо під час повітряної тривоги, проте після цього пролунає дещо інший звук. Якщо ви не опинилися в епіцентрі вибуху, тікайте в найближче укриття. Якщо тривога застала вас вдома, зачиніть всі вікна та двері, ляжте на землю і прикрийте голову руками. Щоб зменшити наслідки удару для слуху, можете використати звичайні навушники. Якщо в цей час ви опинилися на вулиці, намагайтеся не панікувати та знайдіть найближче укриття. Перед тим, як зайти до укриття, зніміть весь брудний одяг, покладіть його в поліетиленовий пакет і відокремте його від чистого. Якщо є змога, помийте милом і водою відкриті ділянки шкіри. Якщо немає такої можливості, протріть серветкою або змоченою чистою тканиною відкриті ділянки шкіри та волосся, переодягніться у чистий одяг. Не торкайтеся очей, носа та рота без нагальної потреби. Органи дихання затуліть маскою, респіратором, марлевою пов'язкою або ж чистою тканиною. Швидко закрийте всі щілини та двері, бажано залізними листами, і 2-3 найближчих дні залишайтеся в підвалі. Від радіації вас це не врятує, але ви зможете перечекати радіоактивний дощ та пил. Проте покидати безпечне місце варто лише після офіційних вказівок від місцевої влади. Пам'ятайте, чим довше ви перебуваєте в укритті, тим меншу кількість радіації ви отримаєте. Проте ми маємо надію на те, що все буде добре. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.